Хоч на Дніпропетровщині ситуація з коронавірусом загально не критична, проте в Україні щодня виявляють нові випадки зараження вірусом. Про ситуацію щодо ковіду у Кам'янському станом на 23 вересня повідомляє Віталій Мандзюк, начальник управління охорони здоров'я Кам'янської міської ради.
У місті спостерігається деяке збільшення кількості захворілих на COVID. Сьогодні в сьомій міській лікарні міста Кам'янське вже перебуває на стаціонарному лікуванні 36 хворих. Один з них перебуває на апараті швидкої вентиляції легень. Також лікуються четверо дітей. На амбулаторному лікуванні перебуває 160 дорослих та 12 дітей. Закликаю всіх вакцинуватися, не нехтувати заходами індивідуального захисту, звичайно, дотримуватися всіх рекомендацій для того, щоб не захворіти на COVID. Сподіваюся, що сьогодні всі громадяни, які вакцинуються, які будуть стежити за своїм здоров'ям, не захворіють.